Російські хакери. Німецька розвідка підозрює Кремль у впливі на парламентські вибори. Місяць заощадливого туризму. Українці відчули переваги безвізу. І раритет за 45 тисяч. У Румунії пішла з молотка шифрувальна машинка Вермахту.
Цим світом дедалі більше керують кліки і дедалі менше закони. У цьому переконаний Олександр Варской. Уже впродовж 20 років він активний діяч російської хакерської сцени. Його світ складається з даних, кодів та паролів. Олександр у постійному пошуку викриттів та скандальної інформації.
Что касается национальности хакеров, то, это ее не существует.
Стосовно національності хакерів, то її не існує. Це радше про субкультуру.
Два, хакеры — это про субкультуру.
То есть вы живете в своем мире.
Тобто ви живете у своєму світі.
<laughs> Я живу в вашем мире.
Я живу в вашому світі.
У хакерській діяльності Олександр не вбачає нічого протизаконного.
Все данные, они в открытом доступе лежат, они не закрыты, потому что интернет так устроен.
Усі дані у відкритому доступі. Вони лежать зовсім не закриті, тому що інтернет так влаштований.
Как кипящая каша из кастрюли выпрыгивает, также выпрыгивают данные, они просто нас окружают.
Як каша з каструлі витікає, так само витікають дані, вони просто довкола нас.
У меня же, собственно говоря, в декабре были там и доказательства, ну, наша невиновности, они сейчас и сохраняются задним числом.
Олександр знає, що даними маніпулюють і що Росія часто згадується в контексті кібератак. Він стверджує, що сам особисто жодних замовлень не отримував, але каже, що накопати якусь підступну інформацію про політика жодної проблеми не становить.
Ну вот массивы данных, которые, собственно говоря, это много.
Ну ось масиви даних, яких, власне кажучи, дуже багато. Щоб знайти ваші, потрібно, відповідно, дати команду на пошук.
Чтобы найти ваш, нужно, соответственно, дать команду на поиск.
Ось ця база, приміром, доступна кожному для скачування.
Вот это, например, база LinkedIn, да, которая доступна любому на скачивание.
Бери, не хочу.
Бери и не хочу.
Тим часом німецькі спецслужби та кіберексперти насторожі. Вони не виключають атак на бази даних та комп'ютерних вірусів саме тепер, у період виборчої кампанії у ФРН. Тим паче, що в минулому вже були прецеденти, коли з комп'ютерів німецьких політиків викрадалися дані.
Wir haben gesehen, eine vermutliche Einflussnahme auf die Wahlen in Frankreich.
Ми бачили, як чинився, ймовірно, вплив на вибори в Америці, спроба впливу на вибори у Франції.
Spricht alles dafür, dass das aus Russland stammt.
Все вказує на те, що сліди ведуть в Росію. Тому не можна виключати, і ми до цього готуємося, що відповідні спроби чиняться і з огляду на вибори в Німеччині.
Von daher ist nicht auszuschließen und wir stellen uns innerlich darauf ein, dass es entsprechende Versuche auch im Blick auf die Wahlen in Deutschland gibt.
Утім, атаки ведуться не лише на бази даних, але й на громадську думку. У цій споруді в Санкт-Петербурзі офіційно оселилася Агенція досліджень інтернету. Насправді за цією вивіскою стоїть центр онлайн-пропаганди Кремля, так звана «фабрика тролів». Своїми коментарями вони маніпулюють онлайн-дискусії і таким чином розпалюють конфлікти. Журналістка Людмила Савчук таємно влаштувалася тут на роботу, аби викрити схеми їхньої діяльності.
Гигантское количество людей, которые производят в безумном темпе комментарии, посты, картинки, видео.
Гігантська кількість людей, які продукують в шаленому темпі коментарі, пости, картинки, відео. Коли ти перебуваєш там в ролі працівника, ти своє технічне завдання отримуєш просто на комп'ютер і не знаєш, звідки воно прийшло і хто його написав.
Когда ты находишься там в качестве работника, ты свое техническое задание получаешь просто на компьютер и не знаешь, откуда оно пришло и кто его написал. Расписано, как нужно именно подать, как расставить акценты, к каким выводам подвести читателя.
Розписано, як саме слід подати тему, як розставити акценти, до яких висновків підвести читача. Словом, там прописана твоя позиція з того чи іншого питання, твоя проплачена позиція.
Ну, в общем, там прописана твоя позиция по данному вопросу, твоя проплаченная позиция.
Йдеться насамперед про роздмухування антиамериканських настроїв, формування громадської думки щодо конфлікту на сході України, а також вплив на російськомовну меншину в Європі. Тролями працюють найчастіше молоді безробітні випускники вишів.
Люди, которые работают троллями, они уже не имеют никаких ограничений, то есть они, прикрывшись масками, прикрывшись аккаунтами фальшивыми, они могут уже говорить все, что угодно.
Люди, які працюють тролями, не мають жодних обмежень, тобто вони, прикрившись масками, фальшивими акаунтами, можуть говорити все, що завгодно. Це екстремізм чистої води, розпалювання ненависті, тобто відповідальності в них немає жодної.
Это экстремизм чистой воды, разжигание ненависти, в общем, ответственности у них никакой.
Фейкові новини, віруси чи викрадення даних – сліди численних атак у мережі приводять кіберекспертів до Росії. На тлі зростання таких нападів Німеччина подбала про створення штабу німецьких кібервійськ. Але Олександр скептичний щодо їхньої ефективності.
Німецькі вибори?
Немецкий выбор, я говорю, сидите спокойно, у вас есть санкции.
Сидіть спокійно, у вас є суперзахисні програми.
Однак хакерів кремлівських спецслужб це не зупинить. Вони ведуть боротьбу за російський вплив і не лише у світі кліків.
Чи були помилки в зовнішній політиці ФРН щодо України?
Ich glaube, dass der Versuch zum Beispiel in der Ukraine-Krise, in der Destabilisierung in der Ostukraine zu deeskalieren durch den Minsker Prozess im Prinzip richtig war.
Гадаю, спроба деескалації ситуації в Україні шляхом Мінських домовленостей була правильною, і постійний пошук діалогу теж правильно.
Ich glaube auch, dass die Versuche, immer wieder das Gespräch zu suchen, auch richtig waren.
Москва повинна вплинути на сепаратистів, щоб вони дотримувалися мінських домовленостей, відведення важких озброєнь, припинення насильства і визнання територіальної цілісності України, що абсолютно конкретно означає повернення до Будапештського меморандуму.
Der Einfluss des Kreml muss geltend gemacht werden in der Ostukraine auf die Separatisten dort, damit diese sich an das Minsker Abkommen halten. Der Rückzug der schweren Waffen ist wichtig, das Ende der Gewalt und die Anerkennung der territorialen Unversehrtheit der Ukraine.
Іншими словами, Росія повинна гарантувати, що Україна, яка передала їй ядерне озброєння, залишиться неподільною і єдиною.
Und das heißt ganz konkret die Rückkehr zum Budapester Memorandum. Mit anderen Worten, Russland muss garantieren, dass die Ukraine, die ihre Nuklearwaffen an Russland abgegeben hat, unversehrt weiter bestehen kann.
Щодо Криму, то російська анексія абсолютно однозначно була протизаконною. Всі порівняння, які наводила Москва, приміром з Косовом, це абсурд, про що я говорю абсолютно чітко.
Die Annexion der Krim war ganz eindeutig rechtswidrig. Alle Vergleiche, die aus Moskau da angeboten werden, der Kosovo, die deutsche Wiedervereinigung, das ist alles Unsinn.
У даному разі було допущено грубе порушення міжнародного права. Ми не визнаємо дії Росії щодо Криму.
Das muss man ganz deutlich, das Völkerrecht zentral. Und hier ist ein schwerer Völkerrechtsbruch begangen worden.
Це означає, що навіть якщо фактично повернення півострова Україні є неможливим, тому що ніхто не хоче йти на силовий конфлікт з Росією через Крим, з правового погляду ми не визнаємо Крим російським.
Wir werden den nicht anerkennen. Das heißt, auch wenn wir die faktische Annexion der Krim rückgängig machen können, weil zur Gewalt will niemand gehen. Die rechtliche Annexion der Krim werden wir nicht anerkennen.
Це чітка лінія, і весь світ дотримується такої позиції.
Dabei bleibt es, und das ist eine ganz klare Linie, da ist praktisch die ganze Welt sich ja einig.
Чи потрібно приймати Україну в НАТО?
Ми повинні звернути увагу на інтереси самого НАТО, чи можемо і чи хочемо ми захищати інтереси України.
Wir müssen aber auch auf die Interessen der NATO selber sehen. Könnten wir und wollten wir die Ukraine verteidigen?
Я, чесно кажучи, не бачу ніякої готовності до цього.
Ich sehe dazu ehrlich gesagt kaum Bereitschaft. Ich sehe die Bereitschaft, die Ukraine zu stabilisieren, zu demokratisieren, wirtschaftlich erfolgreicher zu machen.
Я бачу готовність стабілізувати ситуацію в Україні. Але дати гарантію дотримання 5 статті статуту НАТО, яка розцінює напад на одну країну НАТО як атаку на всі країни Альянсу, я не бачу готовності до цього.
Aber eine Garantie des Artikels 5 NATO-Vertrag, also Beistandspflicht, dazu sehe ich eigentlich keine Bereitschaft.
І тому в цьому питанні потрібно підходити до вирішення проблеми з великим терпінням і обережністю.
Insofern glaube ich, muss man da mit sehr viel Geduld und mit sehr genauer Prüfung rangehen.
Чи задоволені ви темпами реформ в Україні?
Ich bin beim Blick auf die Ukraine sehr kritisch. Ich glaube, dass die Ukraine jetzt seit 25 Jahren viele Chancen hat, in eine positive Entwicklung zu nehmen.
У цьому я налаштований критично. Мені здається, що за 25 років в українців було багато шансів досягти позитивного розвитку країни. Якщо порівняти Польщу й Україну, які після розпаду СРСР мали по суті однакові умови для розвитку, однакові економічні показники на душу населення, то нині Польща втричі успішніша і благополучніша, ніж Україна.
Wenn man mal sich veranschaulicht, dass Polen und die Ukraine nach dem Ende der Sowjetunion und des Warschauer Paktes genau die gleiche Wirtschaftsleistung pro Kopf der Bevölkerung hatten. Und heute ist Polen dreimal so wohlhabend, dreimal so erfolgreich, wenn man so will.
Можливо, українська верхівка не хоче модернізації своєї країни і реформ.
Dann hat das auch etwas damit zu tun, dass die ukrainischen Eliten es nicht vermocht haben, ihr Land zu modernisieren, es zu reformieren.
Україна має ще дуже багато надолужити. Тому я критично оцінюю дотеперішній розвиток України, але це не має нічого спільного з її державним суверенітетом і правом на те, щоб поважали її кордони.
Da ist unglaublicher Nachholbedarf. Also insofern, ich bin etwas kritisch, was die Entwicklung in der Ukraine angeht, aber das hat nichts damit zu tun, dass sie selbstverständlich ein souveräner Staat ist, der ein Recht darauf hat, dass seine Grenzen respektiert werden.
Уже місяць українці їздять до Європи без віз. За цей час спрощеним перетином кордону скористалися 95 тисяч українців. Не пустили до ЄС лише 50 осіб. Багато хто до останнього не вірив у безвіз, тож не поспішав за біометричним паспортом. Тож нині відділення Державної міграційної служби переповнені людьми. Українські блогери, журналісти і самі туристи діляться порадами, як за кілька сотень євро об'їхати пів Європи. Свою діяльність в Україні розширив Wizz Air. З'явилися рейси в Польщу та Німеччину з аеропортів Львова і Києва. Укрзалізниця запустила швидкісний потяг до Польщі Київ, Львів, Перемишль. Тим часом українці у соцмережах створюють фотожаби і постять фотографії, коли про безвіз лише мріяли.
Друкарською машинкою виявилася «Enigma-1» – шифрувальна машина, яку використовував Вермахт під час Другої світової війни. Колекціонер, який купив прилад, виставив його на продаж у бухарестському аукціонному домі «Артмарк» з початковою ціною 9 тисяч євро.
Colecționarul care o scoate prima dată a cumpărat-o dintr-un târg de vechituri, unde ea era vândută ca o mașină de scris.
Цей колекціонер придбав апарат на блошиному ринку, де він був позначений як друкарська машинка. Покупець – професор криптографії, який присвятив своє життя Enigma, тож він добре знав, що він купує.
Colecționarul fiind însă profesor de criptologie care și-a dedicat viața Enigmei, știa foarte bine ce cumpără și a făcut afacerea vieții lui.
Це, можливо, була оборудка його життя.
Sperăm.
На інтернет-торгах машинку придбали за 45 тисяч євро. Румунія була союзником нацистської Німеччини до 1944 року. Enigma використовували для кодування повідомлень у різних підрозділах нацистських військ. Однак британський математик Алан Т'юрінг та його команда розшифрували коди. Минулого місяця на аукціоні Крісті більш просунута модель Enigma пішла з молотка за понад півмільйона доларів. Історики кажуть, що, ймовірно, ще багато таких криптографічних машин чекають, коли їх знайдуть.